Питання більш таке тренерське, але і для дітвори. От виходить, що часто вони підбирають дебют, щоб грати за чорних. І з однієї сторони, виходить лише мілкі деякі, але вже починають грати рівень перший розряд і КМС, да? Наскільки доречно грати сицилійський захист, пробувати різні варіанти. Ну, не обов'язково Тайманова, можна той же Найдорф, можливо, ускорений дракон. Бо деякі з них, наприклад, хочуть грати щось нове вже замість Е5, але ліняться, буває, вчити сицилійку або бояться, бо кажуть, складний дебют. І, здається, ігрок активний, але вибирає каракан чи французьку. Ну, скандинавки всякі чи Альохіна я мовчу, я вважаю, що це трохи неправильний вибір, але буває деяку дітвору переконати тяжко. Тобто я, ну, питаю, чи це доречно всякі сицилійку показувати, і, можливо, вони вас хоч послухають тою чуть-чуть деякі, що не обов'язково боятися цих варіантів, пробувати вчитися на помилках своїх. Ну, тобто, яка ваша думка про цей момент, от таким, що їм підсказати чуть-чуть такий аспект от вибору дебюту?
Добре, зараз відповім. Ну, мені пощастило, бо я до Грабінського прийшов дитиною, і він мені зразу сказав: граєш сицилійку. І все. Тобто мені не треба було вчитись грати сицилійку, от вчитись Е5 мені прийшлось в дорослому віці. Тобто в мене подібна система, але в інший бік. Я розумію страх вивчення нового дебюту. Чим швидше його подолати, тим ліпше. Зараз це робити набагато легше, ніж коли я був дитиною, бо зараз отакий алгоритм дій. Якщо є ініціатива фігури, треба грати сицилійку. І треба програвати, треба мати катастрофи, але треба на них вчитись. Але те, взагалі можна отак. Дуже просто. Ходи C5. Може, нічого не вчіть навіть. Ходіть C5, в бліц партія. Граєте бліц, граєте. Грає C5, ну нехай там, я хочу грати Найдорфа. Ну там перших 6 ходів знаєте, вперед. Грайте в бліц партії. Зіграли, надавали вам по голові в Найдорфі, так, отримав проблему. Тут же відкрив комп'ютер, подивився, а, тут так треба грати. Окей. Зберіг в себе на комп'ютері, запам'ятав, отут, тут мені надавали по голові, наступний раз я граю так. І знов C5, знов там пух, інший варіант. Знов тут ви краще програти 10 партій Бліц онлайн і отримати досвід, навчитись на помилках, а потім в класику вже і не страшно буде. Тут я знаю, тут мені надавали, тут я знаю, тут мені побили, тут я знаю. Я так робив з Е4, Е5. Я все життя грав сицилійку і тільки, там, не знаю, 17-18 рік, у віці 30 років вирішив вивчити Е5. От. І оцей самий спосіб застосовував, грав в бліц. Е4, Е5, почав бліц грати. І мені стільки по голові надавали. Якийсь гамбіт, якийсь Еванса, якийсь шотландський гамбіт, D4, слон C4, якийсь D4, C3, якийсь третій хід C3. Мені кожен раз королівський. І я кожен раз виходжу, і мені там бум, вломили мені. І я такий програв. Але я не казав, о, все, дурний Е5. Я казав, ні, дякую за урок. Я програв, я отримав повну дупу, скажу це слово нарешті, <laughs> в дебюті. Я партію закінчив, відкрив базу, Відкрив свій файл Е4 і 5, ви можете не мати навіть той файл Сицилійка. Кожна ваша зіграна партія – це і є той ваш файл. І виправили. Отут я зробив помилку, тут наступний раз я ходжу так. І все, можна навіть нічого не вчити. Граєте, помиляєтесь, запам'ятали, намалювали дві стрілочки, записали і знову йдете. Знову вам надають по голові, знову. Але кожен раз ви стаєте трошки кращими. Я так зробив з Е4 і 5. Раз пішли зі мною. Куди? Та, Еванса мені пішли і 4, і 5, кінь F3, кінь C6, слон C4, слон C5 і B4. Я нічого не знав. B4. Ніхто не грає в класику гамбіт Еванса. Зі мною пішли в бліц, вломили мені. Я партію закінчив, програв, відкриваю базу, включаю комп'ютер. Так, тут добрий хід, тут добрий. А, отут так треба було. Трошки далі подивився, зберіг, знов виходжу, знов є 4 і 5, знов там це. Мені багато разів надавали. А потім, але оскільки я робив ось це от постійно, оце от вчитись на своїх дебютних помилках з бліц-партій, в якийсь момент я дуже здивувався. Я ходжу і 4, і 5, впізнаю нікнейм, бо він грає Еванса зі мною, і він знов йде в Еванса зі мною. Я пам'ятаю, як він мені тоді вломив. А я йду, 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 і я вже йду, я вже знав більше за нього. Хоча люди, які грають такі гамбіти, вони дуже добре їх, ну, мали би в теорії вивчити. Я вже знав більше за нього, я отримав перевагу і виграв. Я такий: вау, клас, він спеціаліст, він знає. А я вже знав більше, і я просто йшов по тому варіанту, який я вже вивчив. Але оце класно, в онлайн-бліц, програєш, відкриваєш комп'ютер, фікснув і йдеш знов, і знов, і знов, і знов, і знов. Але це ми вже не кладемо граблі. Оті граблі ми вже забрали, ми йдемо в пошуку нових, отут нам вломили. Дякую, пішов, розібрався. І після того я вже в цих всіх гамбітах, крім королівського, з королівським я ще не розібрався. Він там, ну, один раз зі мною зіграла, Паєц, гросмейстерка, звідки вона, з Австрії, по-моєму, вжарила мене просто. Я причому зробив всі ходи, що в мене в файлі, а вона пішла далі і обіграла мене. Я такий, ну, що я зроблю? <laughs> От, тобто на королівській в мене ще нема відповіді, а на ті всі гамбіти мені вломили в бліці. В бліці ж нема часу подумати. Нема, програв. Відкрив, спокійно, вирішив і пішов знову грати. І отак я почав є 4 і 5 грати, я тепер не боюся ніяких гамбітів, крім королівського, нікому не кажіть. Добре. От, і те саме з сицилійкою. Можете нічого не знати. І вперед, грайте. Ну, тільки там приблизно напрямок, там, може, якісь ідеї. Грай, програв, дякую, подивився, записав, знов і знов і знов. І на початку не буде дуже весело, але часто буває, але я бувало викручувався, тож бліц, але я все одно вертався назад і дивився, о, блін, а тут було програно. А що ж я мав зробити по-інакшому? Тому для тих, хто грає активні шахи, ну, крім сицилійки, я навіть не знаю, що ще робити. А немає інших варіантів. Всі решта або погані, або нудні і повільні. Тільки сицилійка.
Вже який варіант сицилійки, взагалі-то всі бажано грати. Поступово там почати з якогось там, може не з найпопулярнішого. Можна оцей кінь c6, ферзь b6 почати, а чому би і ні. Кінь c6, ферзь b6, там виводите фігури, граєте. Потім зрозумієте, чому ферзь b6 поганий, можна рухатися до, не знаю, там, дракон. Бажано всі попробувати, і тоді будете комфортно чутися. Але завдяки онлайну і можливості зі Стокфішем сісти вирішити, все насправді дуже просто. Просто це треба робити на постійній основі і не боятись програвати. Причому, who cares? Кому, яка різниця? Програв онлайн-партію, ну і що? Головне, щоб в чемпіонаті України знати, що робити, чи області там. Тому, думаю, я відповів.